Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про те, як вберегтися від грипу та коронавірусу. Катю, почнемо з короткого бліцу. Отже, свіжі фрукти чи полівітаміни?
Свіжі фрукти.
Чай з лимоном чи чай з малиною?
Чай з малиною.
При високій температурі обтертися водою з оцтом чи випити жарознижуючий препарат?
Точно не обтиратися оцтом, бо це отрута, тому жарознижуючі препарати.
Про це поговоримо пізніше. Ібупрофен чи парацетамол?
Різниці насправді немає.
Відкриття. А при нежиті попарити ніжки чи одягнути шкарпетки з гірчицею?
Попарити ніжки.
І чи може щеплена людина захворіти на грип?
Так, може, але в легшій формі.
Друзі, підписуйтеся на наш канал, ми зараз будемо говорити докладніше. Я нагадую, що з нами лікар, сімейний лікар Катерина Пінчук. Давайте поговоримо про перше, про те, що ось ви сказали, що оцет – це отрута. А як же ж так? Мене в дитинстві мама обтирала оцтом, і температура реально знижувалася. А чому ви кажете, що не можна?
Так, з цим я борюся постійно, коли беруть там <laughs> водку, горілку з оцтом обтирають дітей. Ні, такого робити не можна, що оцет – це, по суті, токсична речовина, яка проникає дуже швидко в кровотік, так само, як і алкоголь, може навіть і дитину сп'яніти. Тому, якщо й обтираємось, то це чисто водою. І теж буде такий самий ефект майже, насправді.
До речі, у мене знайомі, у них коли захворів малий, і температура, яку вони просто не могли збити, вони викликали швидку, і швидка поставила дитину в ванну і облила водою.
Мгм.
І температура реально спала, але який це шок був, ну, якби, ну, дитина, звісно, їй було це неприємно, м'яко кажучи, але на крайняк цей метод можна використовувати, так?
Так, звичайно, навіть можна, якщо маленька дитина, взяти той самий, е, посудину якусь велику чи тазик, так само дитину поставити в цю посудину або в ванну і взяти там не прям холодну воду, але кімнатної температури так точно. Посадити дитину, да, і, і дорослі так само.
Ну і дорослі теж можна.
Або просто взяти саме холодний мокрий рушник на голову, обтертися водою, і теж буде температура спадати. Ну, але це крайні такі міри.
Ну, так, так, а перед тим, як от захворіти, давайте поговоримо, як взагалі можна вберегтися від грипу та ГРВІ. І в чим, ну, як взагалі відрізні, відрізнити за симптомами? Це грип чи це ГРВІ? Є якийсь, ну, момент, що я розумію, що це те або те?
Ну, так скажемо, найскладніше – це підтримка імунітету, тому що треба раціонально гарно харчуватися, постійно вживати свіжі овочі, фрукти, вітамінізоване харчування.
Угу.
Має бути достатній питний режим, це говоримо про півтора літра рідини на день, мають бути дозовані фізичні навантаження, має бути достатній сон восьмигодинний і, звичайно, себе обмежувати від контакту від хворих і взагалі слідкувати за здоров'ям, ізоляцією і так далі.
Угу.
Це ми говоримо про профілактику. Плюс можна вживати дійсно вітаміни, той самий там вітамін С, вітамін Д теж дуже гарно прям впливає на імунітет. Говорячи про застуду і грип, так, воно трошки відрізняється. Що таке взагалі ГРВІ чи застуда? Це просто вірусне захворювання, яке ми точно не кажемо, який вірус, там, чи ентеровірус, там, чи рота, чи коронавірус, ну, раніше як це взагалі було. Це такі загальні симптоми: нездужання, температура підвищується, ломота в тілі, головний біль, знову ж таки нежить, закладеність носа, біль в горлі, кашель – це як просто ознака застуди, це там не треба нічого вживати окремого. А, там, не осиплість голосу, це просто застуда. Говорячи про грип, там просто більш виражені ці симптоми. Якщо температура, то частіше підскакує одразу там тридцять дев'ять сорок, вона дуже погано збивається препаратами, одразу такі частіше страшний біль в горлі, частий сухий кашель, такий аж надсадний, без мокротиння. При грипі якраз нежить не так часто, може просто закладати ніс.
Мгм.
А, і дуже страшна ломота в тілі, от болять м'язи, болять суглоби, і а, довше це все проходить.
Тобто, якщо нежить, то це навіть краще, я розумію, що ну, вже захворів, так захворів, але буду швидше і е, швидше вилікуюся і легше пройде хвороба, правильно я розумію?
Ну, скоріше за все, що це просто, да, буде застуда і все, звичайно.
Нежить? А ось ви сказали вітаміни, ем, вживати. Вітамін С, вітамін Д. Можете пояснити, як е, краще це вживати, щоб було більше шансів не захворіти? Ну, я пам'ятаю, мені хтось сказав, що з, е, з жовтня по квітень взагалі потрібно вітамін Д постійно вживати.
Мгм.
Це правда?
Так, я тільки <laughs> злетіла з язика просто, тому що, да, вітамін Д – це зазвичай, якщо брати середньостатистичну людину, там по зросту, по всьому, то це тисячі міжнародних одиниць, дійсно, з жовтня по квітень, якщо після шістдесяти років, то це дві тисячі міжнародних одиниць. Вітаміна С вчені довели, що навіть там двісті міліграмів дійсно несе користь у плані профілактики застуди кожного дня. Періодично можна пропивати цинк, теж як противірусний, для імуно, імуностимулюючий як засіб, то це дуже гарно. А так взагалі краще свіжі фрукти.
А віт-, а, а вітаміни, якщо вживати Д, то коли краще зранку чи ввечері, чи не має це значення вітамін С?
Без різниці. Вітамін С тільки не на голодний шлунок, тому що може подразнювати слизову оболонку.
А так без різниці, бо хтось каже, ні, в жодному разі там зранку не можна, а то ввечері не можна. Все одно краще.
Насправді, н-, не настільки. Вітамін Д частіше зранку, але особливої прям різниці немає насправді.
Мгм. А дивіться, от ви говорите, м, щоб не захворіти, уникати місць, це зрозуміло. Але ну, якщо я, приміром, вже приходжу в офіс і я розумію, що вже в офісі у мене є хворі співробітники, як мені вберегтися в цьому випадку? Є шанси? Чи я, чи це таке зляже вже сто відсотків, якщо хтось поруч хворий?
Треба бути впевненішим в собі підійти до співробітника і попросити надягнути маску. Тому що надягаємо маску зазвичай ми на хвору людину для того, щоб вона не розповсюджувала краплинки рідини з вірусом. Якщо вже взагалі не захоче, то одягаємо на себе маску, періодично миємо руки, вмиваємося і приходимо додому, напиваємося теплого чаю, напиваємося рідини і п'ємо профілактичні дози вітамінів.
А якщо в транспорті хтось чихнув, допоможе там просто затримати дихання і потримати максимально довго? Чи...
Ні, не дуже, тому що там швидкість повітря дуже величезна, воно там розповсюджується на декілька метрів і не одразу осяде, а буде літати біля вас, тому...
Я зрозуміла. Катюша, а чи потрібно робити щеплення від грипу? Ну і взагалі, коли, як воно робиться? Чесно кажучи, я жодного разу не робила.
Так, від грипу треба робити щеплення. Це моя така тверда думка. Щеплення це взагалі переноситься дуже легко, я і собі роблю, і своїм пацієнтам рекомендую. Є або Ваксігрип, або джі сі флю. Частіше навіть не викликає ніяких побічних реакцій, або рука поболить, або там температура тридцять сім один день, але грип набагато легше потім переноситься, або взагалі людина не захворіває. Робити це щеплення треба перед сезоном, перед епідемією, це жовтень, початок листопада.
Угу.
Дорослим взагалі раз на рік. Можна на крайній випадок, навіть якщо вже почалася там епідемія, почався цей спалах, можна ще в перші два тижні епідемії теж зробити, чим швидше, тим краще. Але особливо групи ризику – це діти, це похилі люди, це люди з хронічними захворюваннями, наприклад, там гіпертонія, цукровий діабет, там астма і так далі. Вагітні, до речі, теж можна.
Вагітним можна?
Так.
А, а, а до речі, ну ось якщо я надумала робити щеплення, я кажу, я, чесно кажучи, жодного разу не робила. Ну, принаймні, я не пам'ятаю. Що мені? Мені потрібно піти до сімейного лікаря, сказати, я хочу, чи як це робиться, якщо людина, ну ось як я зовсім не орієнтується в цій темі щеплення.
Так, бажано прийти до сімейного лікаря, але ця вакцина, вона не входить в перелік обов'язкових, це додаткова вакцина. Її частіше або закуповують, наприклад, там якісь чи державні, чи приватні установи, або ж, наприклад, як робимо часто, що людина приходить, вона замовила вакцину в аптеці, її обов'язково оглядає перед цим лікар, каже, що дійсно вона зараз здорова, протипоказів для вакцинації немає, дає сумку холодильник, наприклад, їде, забирає вакцину і колять в закладі цю вакцину. Якщо ж заклад замовляє, то просто вакцина ця платна, але все одно огляд має бути перед вакцинацією.
А, а якщо я зробила щеплення від грипу на ГРВІ, я захворію чи ні?
Так, це різні.
Це різні речі, тобто від ГРВІ не вберегти.
В принципі, да, різні віруси. Ні, ГРВІ – це само собою, там неможливо зробити щеплення, тому що ГРВІ, воно включає абсолютно всі віруси в один компонент. Просто ми не розбираємо, які саме віруси викликали ці симптоми. Грип – це конкретний вірус, і причому ці вакцини робляться щорічно. Тобто є прогнози вчених, які е, будуть віруси грипу саме на цей сезон. І згідно цих всіх показів робляться ці вакцинації е, на цей рік. Тобто це абсолютно інше. Але взагалі, як чесно, показує практика, що ті, хто вакцинувалися від грипу, вони навіть менше хворіють і на звичайну застуду.
Мгм.
Імунітет укріплюється.
Ось, я якраз і хотіла спитати, ви як людина, яка постійно робить, ну, я так розумію, раз на рік принаймні, та, щеплення від грипу, це реально працює на собі, якщо говорити, це реально працює?
Так, реально, так. Навіть нещодавно до мене прийшли мама з сином.
Працює.
Сину я запропонувала, ми зробили вакцинацію, вона собі не зробила, і врешті під час грипу ця дитина ледь не допомагала мамі там одужати, тому що у дитини там температура тридцять сім і один і трошки горло поболіло, а у мами температура сорок і вона встати не може. Тому на наступний рік мамочка сказала, що я теж буду робити щеплення, тому що різницю я дійсно побачила.
Добре, а якщо говорити про щеплення від коронавірусу, воно зараз робиться чи ні, і чи актуально це зараз, чи робити, про це хочеться дізнатися від професіонала фахового.
Так, далі щеплення від коронавірусу теж робиться, але зараз вакцини тільки Комірнаті від Pfizer. Наскільки я розумію, вони зараз не настільки обов'язкові, але ми продовжуємо робити. Це бустерні дози один раз на рік.
Добре, зараз трішечки такий провокаційний факт з життя моєї подруги. Ну, щоправда, це в Німеччині відбулося, але це відбулося цього сезону, вже осінньо-зимового. А вона зробила щеплення від грипу і коронавірусу. Ну, щоправда, в один день, але ж лікарі дозволили. І а, у неї така була побочка, у неї перекосило пів обличчя. Ем, ну, я подробиць вже не знаю, бо це, якби, це моя добра знайома, але це подруга моєї подруги. Зараз, наскільки я знаю, вже пройшов десь місяць і відпустило, але був такий дуже неприємний, як то кажуть, факт. Що ви можете з цього приводу казати, чи, ну, щодо таких явищ?
М, Важко надати коментарі, якщо чесно. Їх можна було колоти одночасно, тому що це від вірусів. А сказати, на що саме повпливало, ну, від грипу майже я не бачила побічних, але знову ж таки один там на мільйон може бути у когось. Так само від ковіду, щоб так прямо, не знаю, якщо чесно, можливо, навіть і співпадіння. Бо щоб прям перекосило обличчя, це заторкується лише один нерв, саме там, так скажемо, на голові.
Е, Щоб прямо туди якось потрапили речовини з вакцини, це мало ймовірно, скоріше, що це зазвичай виникає, коли продуло навіть.
Мгм.
Тобто, якщо там зайти в неврологію, особливо там влітку, то буде там три-чотири людини лежати в відділенні от саме з перекошеним обличчям, тому що просто посиділи на протязі.
Мгм. Мгм.
Тому скоріше там співпадіння, якщо чесно. Тому що це настільки локально, що воно не могло подіяти ось так.
Ну, то Мгм. Ну, на вашій практиці це не є постійним, це якийсь просто випадок такий, так сталося, правильно я так зрозуміла?
Так, це якесь, да, сумне, сумне співпадіння.
А добре, а чи допомагає, м, е, оксолінова мазь від, е, вірусів? У мене мама користується цим методом. Помазати в носі, як вона каже, Таню, купи, помажи, і менше тоді шансів захворіти. Це правда?
Це такий досить давній метод, насправді.
Ну так.
Вчені, я навіть нещодавно бачила, що вчені не довели, так скажімо, ефективність цього засобу. Скоріше тут буде приймати участь оця механічна затримка частинок пилу, частинок рідини, частинок вірусів, але в плані противірусного ефекту я не думаю, що треба очікувати.
Катюш, а що варто робити при перших симптомах простуди? Є якісь, ну от, от просто я помітила, що починаю там десь, як зазвичай, в носі починає свербіти, да, там, ти ще не розумієш, що захворів, але вже, вже якісь симптоми пішли. Перше, що потрібно зробити?
Прийти додому, вмитися, помити руки, налити чай. Треба дуже-дуже багато пити рідини.
Я думала, скажеш, <laughs> рідини бага-, багато пити, по-перше, так, далі.
Причому це там не літр, навіть це три-чотири літри, тобто нам максимально взагалі напиватися.
А що краще, воду чи, чи чаї?
А далі чаїв багато не можна, так скажемо, вода все одно це буде сімдесят відсотків, там якісь тридцять відсотків добре, це буде якийсь чай, там, чи ягідний, чи звичайний, тому що нам не треба цей сечогінний ефект, нам треба просто рідина.
Мгм.
Плюс, до речі, за чаї. Деякі пацієнти називають чаями ці порошочки, які там змішані різні ліки, то це не чаї. Це повноцінні ліки, які ми називаємо ліками.
Мгм.
Чай – це просто там трав'яний, ягідний і так далі. А далі, так скажемо, перевірено на моїй, на собі, на практиці, на пацієнтах. Я люблю ударні дози вітамінів, от саме при таких при перших симптомах, коли воно з великою вірогідністю взагалі пройдуть всі симптоми і не перейде там на якісь ускладнення, або пройде дуже легко. Якщо це вітамін С, то це до двох тисяч міжнарод... до двох тисяч міліграм максимально, тобто тисячу одразу можна, так, за, за декілька разів, або там тисячу міліграм раз, потім другий раз.
Це зараз, так?
Вітамін Д – це дві тисячі з міжнародних одиниць, цинку двадцять-двадцять п'ять міліграмів, і ще є такий вітамін П, кверцетин. Але дозування має бути десь чотириста вісімдесят міліграмів двічі на день. От саме тоді цей вітамін П навіть, він має такий дуже гарний імуностимулюючий і навіть частково за рахунок цього властивості противірусний ефект. І от комбінація дійсно дуже гарно працює.
Ну, до речі, от про імуностимулятори. А, чи дієві такі препарати, ну, які називаються імуностимулятори при вірусних захворюваннях, чи все це, як кажуть, фуфломіцин?
На цей рахунок противірусні, імуностимулятори, ні, вони не дієві. Є конкретні декілька препаратів, які дійсно є противірусними. Це від грипу озельтамівіри і від ковіду, це там паксловіди, які теж у нас ще там продається. А всі інші це не дієві і вони не можуть, я не можу їх назвати противірусними, їх продають в аптеках, але ні, їх вживати не треба, вони не працюють.
А дивіться, чи правда це, ну, мій знайомий говорить, що якщо ти захворів на простуду, на застуду ти і будеш лікуватися, то ти вилікуєшся за сім днів. А якщо не будеш лікуватися, то ти вилікуєшся за тиждень. Ну, типу, такий жарт, ну, що лікуйся, не лікуйся, але тиждень ти будеш хворіти. Це так, чи можна пришвидшити?
Ну, частково, от ні, якщо все-таки на самому початку почати ці там ударні дози вітамінів, воно все ж таки набагато швидше. Якщо без цього, то плюс-мінус там день-два можемо виграти. Але інколи дійсно так трапляється, що і просто легший перебіг і не буде ускладнень. Оце наше головне.
Угу. Добре, а чи правильно я зрозуміла? Значить, якщо я зрозуміла, що я захворіла, я прийшла, по-перше, помила руки, потім прийняла вітаміни, і що ще ми говорили? І, а, і п'ю багато води. Ось це найголовніше. І далі спостерігаю за собою. А як щодо парацетамолу?
Мгм.
Теж у мене подружка говорить, що вона, коли відчуває перші симптоми, вона випиває п'ятсот, здається, одиниць ам, парацетамолу, і це їй, типу, дуже допомагає.
Мгм.
Це правда, ні?
Допомагає парацетамол, він знеболюючий, він знімає цю ломоту, там, м'язову слабкість і так далі, там головний біль, але ні, такого робити знову ж таки не можна. Парацетамол або ібупрофен вживаємо тільки тоді, коли температура за тридцять вісім, а то і тридцять вісім з половиною. Тобто даємо шанс організму поборотися з вірусами і тільки тоді збиваємо температуру. Окремо його приймати не що в цей момент наш організм бореться з вірусами, він виділяє лейкоцити, виділяє там інтерферони і так далі, і треба дати йому шанс. А таким чином ми...
Слухайте, ну вона мене запевняла, що якщо вона вип'є цю високу дозу парацетамолу в перший день, коли ще немає температури, то потім вона не захворіє.
Мгм.
Чи це теж у неї просто, ну, таке саме налаштування?
<chuckles> Саме налаштування, скоріше.
Ні, ні, наукова медицина цього не нічого собі.
Ніяким чином взагалі. Ніяким чином.
Добре, а ще про народні методи. Чоловік моєї подружки, він лікується, от якщо він відчуває, що він застудився, то випиває алкоголю і йде під теплу ковдру. Каже, мене так ще, ну, каже він, що бабуся так лікувала, ну, я сподіваюся, що не коли ще дитиною був. Це діє чи ні, випити там склянку чи скільки, я не знаю, алкоголю і під ковдру?
Ні, це теж міф, це, певно, його якась гарна традиція, але насправді алкоголь тут буде тільки шкодити, причому максимально, тому що а, алкоголь сам по собі він сечогінний, тобто нам треба навпаки рідину всередину, а він буде назовні. А, це знову, до речі, алкоголь має навіть властивість пригнічувати імунну систему. Тобто тут навпаки нас віруси атакують, ми випиваємо алкоголь, знижує імунітет, навіть знижує кількість там лейкоцитів, білих кров'яних тілець, які якраз борються з тими ж самими вірусами. Далі впливає погано на печінку. Тобто вірусна інфекція, коли у нас там і температура, і все, це печінка бере активну участь, там бореться з токсинами і так далі.
Ну, це...
Тут ми даємо алкоголь, вона ще має боротися ще й з алкоголем, тобто надмірне навантаження. Не говорячи про те, що якщо все якісь препарати, то алкоголь буде взаємодіяти з цими препаратами і зменшувати їх ефективність, а то і збільшувати побічні ефекти. Тому ні, не варто. Це міф, вживати алкоголь при вірусі, при вірусних інфекціях не треба.
А, і навіть якщо алкоголь... Хм. Ну добре, я, <laughs> я зрозуміла. Чи треба приймати антибіотики при грипі та ГРВІ?
Ні. Антибіотики тільки діють на бактерії. Тобто, коли ми захворіваємо на застуду, це сто відсотків віруси. Бактерій там ще немає. І перші там три-чотири, а взагалі мінімум п'ять днів, вони собі активно розмножуються, ми їх стараємося вірусними все-таки, якщо це там грип, якщо ні, то просто наш організм сам бореться, і ми боремось з симптомами. І тільки тоді, коли йде там бактеріальне ускладнення, тоді тільки антибіотики. Бо самі навіть по собі антибіотик просто випить, вони знову ж таки знижують імунітет. І зменшується ймовірність, що наш організм, наша там імунна система поборе ці віруси. І врешті вийде так, що ми випили, який він не подіяв, тільки гірше зробив, і він вже надалі не буде працювати. І доведеться ще й другий антибіотик приймати, якщо все-таки ще й буде якесь ускладнення.
У мене подружка одна, вона займалася йогою, і вона, коли захворювала на, ну, на застуду, вона завжди лікувалася, вона просто пила дуже багато води і чи раз, чи двічі на день вона пила по дві таблі, по, по дві пігулки ацетилсаліцилової кислоти, щоб розжижити кров. Що до цього методу ви можете сказати?
Ні, не потрібно. Ацетилсаліцилова кислота сама ж по собі теж, вона як жарознижуюча, тобто вона знижує температуру. Тобто раніше пили не ібупрофен там з парацетамолом, а пили там ацетилсаліцилову кислоту. Дія, по суті, та сама. Тому вона навіть не бачить, не може відслідкувати, піднімається ця температура. Тобто вона ще не піднялася, вона вже її збила. Тому не потрібно, і знову ж таки, не настільки ці там віруси страшні, щоб розріджувати кров. Якщо немає факторів ризику, щоб ця кров дійсно була густа, чи там тромби будуть утворюватися, то таким займатися теж не потрібно. Для цього достатньо рідини абсолютно.
Мгм. Коротше, самому нічого не ви-, не вигадувати, а робити все те, як краще. І тоді у нас шанс, ну, так як кажуть лікарі, і тоді у нас шанс вилікуватися за тиждень приблизно. Правильно я розумію?
Так, <laughs> а то і менше. Ну, взагалі, зазвичай три-чотири дні, як лікарня надається до п'яти днів.
А що краще, ходити на роботу? Ось у мене теж є друг, який він каже, я краще буду ходити на роботу, щоб тримати себе в тонусі, і тоді я швидше одужаю, ніж я ляжу, все, я тоді розслаблюся і тоді вже, ну, більше буду лежати. Це правда чи ні, що краще ходити і тримати себе в тонусі, хоча б не на роботу, а там займатися вдома спортом, чи краще просто лежати і все, і пити багато рідини?
Прямо ліжкового режиму ні, не треба. Якщо там це не температура за тридцять вісім, то не обов'язково. Можна і ходити, можна і, е, ну, звичайні спра-, звичайними справами займатися.
Мгм.
Звичайно, це не спорт і не важкі фізичні. Ні, такого робити не треба. За тридцять вісім, да, лягли, е, відпочили, дали організму шанс відновитися. А якщо тридцять сім, тридцять сім п'ять, то абсолютно можна вийти на вулицю і прогулятися, і подихати свіжим повітрям.
Мгм. Я зрозуміла, Катюша, а що таке антибіотикорезистентність і як вона виникає? Це подружка мене питає?
Оце якраз дуже цікаве питання, так, <laughs> в тему, тому що антибіотикорезистентність – це коли бактерії стають нечутливими до певних груп антибіотиків.
Давайте, давайте. Мгм.
А чому це трапляється?
Мгм.
Тому що люди при перших ознаках застуди починають вживати антибіотики. І надалі, м, бактерії нечутливі саме до цих антибіотиків, тому що вони постійно вживаються. А, тобто, там, і це воно, так скажемо, є людиною, а цілому там, м, ну, по території, так скажемо, тому що, наприклад, там до азитроміцину вони, люди вже звикли, що це там три таблетки пропили і ти вилікувався. Тому от найчастіше якраз препарати, за, тільки застуда випивається азитроміцин. А тоді, коли дійсно чи там кашлюк, чи якісь там, якесь там бактеріальне захворювання, до цього азитроміцину нечутливо, тому що не було показів до його приймання. Бактерії все ж таки все одно у нас якісь є в організмі, ми там не стерильні і так далі. І вже на наступний раз ці самі там бактерії або якісь там патогенні бактерії будуть нечутливі до цього. Тому, щоб саме цього не було, а чим це небезпечно? Тому що ми ж не хворіємо тільки там звичайними там бронхітами, пневмоніями, а є і дуже складні захворювання, там, там і абсцеси легень, тобто ще складніші ускладнення. І коли доходять люди до таких ускладнень, і виявляється, що а, кількість антибіотиків там дуже-дуже обмежена, і вони там якісь дуже особливі, щоб дійсно вилікуватися. Тому саме для цього це і розповідаємо, проводимо ці всі бесіди, що антибіотики призначають тільки лікарі.
Мгм.
Приймати самостійно їх не можна.
Це дуже круто ви пояснили. А ви казали, що ну, м, дуже круто їсти багато овочів і фруктів. Які саме ви порадите ось в зимовий період, або якщо вже ну, відчуваєш, бачиш, що в офісі там хтось захворів, на що краще налягати побільше?
Е, лимонів насправді не так багато. Е, імбир гарний в плані цього, е, ті самі там апельсини, капуста, до речі, дуже багато. Е, звичайно, ця біла качанна.
Ух ти.
Ам, м, а так, без різниці, ті самі яблука.
Це вітаміни С, так? Яблу-, яблука теж, так? Добре впливають.
Так, тому що ми ж, е, чим гарні ці фрукти, тим, що це не просто там синтетичні якісь вітаміни, а там ще там, е, інші мікроелементи, там клітковина і так далі.
А банани?
Воно в комплексі набагато краще засвоюється. Цим саме і краще. Банани — це взагалі, так скажемо, не наш продукт, е, не настільки там багато всього. В бананах калію багато, але це не випадок застуди.
Дякую, Катюш. Так, друзі, е, напишіть свою думку щодо теми, яку ми тільки не обговорювали. Можливо, у вас є якісь ситуації, можливо, ви з чимось не згодні, чи навпаки, так, так, підмітили, що ви все робили правильно. Пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтеся, у нас ще попереду дуже багато цікавих тем, е, які ми хочемо обговорити. Ну і е, посилання на сторінку сімейного лікаря, лікаря Катерини Пінчук ми обов'язково залишимо тут під відео. Будьте здорові, щасливі!